Всім привіт! Я продовжую зимову тему, і сьогодні ми поговоримо про те, як в Америці готуються до Різдва, як його святкують, що подають на стіл і з ким проводять цей день. Почнемо з однієї приміточки. Америка – це країна емігрантів з різноманітних інших країн та своїми традиціями, культурою і святами. Тому, якщо ви хочете когось привітати, звертайте на це увагу. Якщо ви бачите, що людина емігрант, краще говорити веселих свят, веселих зимових свят, бо дехто з них не святкує Різдво, в них якісь свої інші дні, які можуть бути подібними до Різдва, якимись трохи інакшими від Різдва, але це все-таки їхні дні, і це буде більш уважно і толерантно, і люди зазвичай таке помічають, ви заробите собі плюсик. Але якщо ви бачите чи знаєте, що це американський американець до того ж у віці, 100% говоріть, як зазвичай, Merry Christmas та щасливого, веселого Різдва. А тепер ми поговоримо саме про американське традиційне Різдво і як до нього готуються. Про Різдво починають згадувати десь за місяць, а часто і після Дня вдячності, Дня подяки. Та? Саме в цей час на вулиці з'являються гірлянди і ставляться олені. І інколи цих гірлянд реально дуже багато. Інколи оформлення дому просто переростає в якісь сусідські змагання, війни, в кого краще, в кого яскравіше, прямо як у кіно і мультиках. Але це достатньо рідко, та й то до кращого. Але загалом американці не надто переймаються рахунками за електроенергію і дозволяють собі порадіти цим гірляндам і світлу. Наступним невід'ємним атрибутом Різдва, як в Україні, так і в Штатах, є ялинка. Проте тут вона коштує реально дорого. За 90-сантиметрову красуню вам доведеться заплатити десь близько $65. Це поки найменша ціна, яку я знайшла в інтернеті. Проте є свої плюси. Вона сертифікована, їх вирощують спеціально до цього свята, все екологічно, все законно, їх та просто так не йдуть в ліс і не вирубують. Проте, звичайно, вигідніше штучна ялинка, та і прибирати за нею куди легше. Проте варто познайомитися і з іншими традиційними рослинами. Наступну, наприклад, ви 100% бачили на якихось картинках, малюнках, листівках і у фільмах. Це падуб. По суті, це вічно зелений чагарник, в якого гостро заточені кінчики і маленькі червоні ягодки. У християнській символіці листя представляє вічне життя, а в той час як ці маленькі ягідки представляють кров, пролиту Христом.
Так, і весь рік, окрім зими, ці ягідки, це зілля так важко знищити. Реально, воно дуже колюче, дуже швидко росте. Але взимку набирає якоїсь витонченості, магії і стає таким миленьким і тематичним. Цю рослину дуже часто використовують як декор різдвяний, і вона гарантовано додасть настрою і якоїсь такої святковості в ваш будинок, вашу квартиру. І загалом з нього виходять дуже гарні віночки, якщо поєднати з хвоєю. А оце пуансетія, і від неї просто віє Різдвом. Якщо ви йдете в гості до сусідів чи друзів, їй можна взяти на маленький подаруночок, вони будуть тільки раді. Тільки пам'ятайте, що вона трохи небезпечна для котиків і домашніх тварин. А тепер про пакуночки-подаруночки. Зазвичай вони з'являються під ялинкою протягом місяця, підписані, гарно упаковані, щоб всі ходили, облизувались і думали, що ж це там таке мені хочуть подарувати. І хоч Різдво 25 грудня, день подарунків, коли всі їх розпаковують, дивляться, що ж там всередині, на наступний день, 26 грудня. Тому це ще один день, коли ти страждаєш, мучаєшся і держишся з усіх сил, як тільки можеш. І, до речі, про купівлю подаруночків. Тут є дві сторони медалі. І з однієї сторони якраз період між Чорною п'ятницею і останніми днями перед Різдвом починаються різдвяні знижки, і ви зможете знайти багато товарів за дешевшою ціною. Плюс, якщо купувати подарунки десь з початку грудня, більшість компаній дозволяють повернення товарів майже чи не до початку лютого. Тобто у вас чи у того, кому ви збираєте щось подарувати, більше часу це повернути, якщо щось не сподобається. Так буває. Але інша сторона – це великі черги, це менше товару. Ви більше переживаєте, тому що не так багато залишилось, та треба поспішати з купівлею приємностей. В ідеалі вибирати час на початок знижок, але не на початок різдвяних свят. І ще до приємностей в Америці прийнято надсилати листівочки всім близьким людям. Зокрема, це листівки, де фото вашої сім'ї і знизу якийсь надпис чи побажання. А це геніальна листівка мого виробництва, але яка так і не буде відправлена. Ми обрали інший формат. Але взагалом традиційно це щось таке, тільки без фотошопу. <laughs> На більшість різдвяних вечірок чи сімейних зборів приходять в потворних світерах, про які я вже розповідала в минулому відео, якщо хочете, заходьте, подивіться, і загалом підіймають собі настрій як можуть. А тепер перейдемо до найприємнішого, до їжі і традиційних страв. Головним козирем господаря чи господині є індичка або якась інша птиця з начинкою і підливою. Часто роблять соуси з журавлини і хочу вам сказати, це надзвичайно смачно. До того ж є різні салати на столі і запікають брюссельську капусту. На десерт часто подають кекс з сухофруктами або класичний яблучний чи гарбузяний пиріг. І якщо ви не пробували гарбузяний пиріг і взагалі мало у своєму житті їли гарбузів, вам може не сподобатися. І, звичайно, для дітей купують карамельні тростинки, нічого особливого, смачно, солодко, але дуже твердо, тому будьте обережні з зубами, вони дуже дорогі. Ще одна досить цікава штука, яку ви, може, і не пробували раніше в своєму житті, називається егног. Це напій, і туди входять суміш збитих вершків, яєць, цукру і спецій типу кориці чи мускатного горіху. Туди ще дуже часто підливають алкоголь. Так от, якщо вам пропонують це, спочатку візьміть чуть-чуть трошечки на пробу, щоб не потрапити в незручну ситуацію, коли ви впевнено відпиваєте ковток, а потім плюєтесь на всіх, кого бачите. Він достатньо цікавий і його треба спробувати, але сподобається він не всім, я попереджую. По-перше, це дуже солодко, по-друге, дуже дивний смак, і по-третє, незвична консистенція. Тому будьте з цим уважні. Різдво – це більш сімейне свято, як і в нас в Україні, так і в США. Тут ми схожі. Тому в основному його проводять в тісному родинному колі, і тільки зрідка і більш молоді люди проводять його з найближчими друзями. Люди просто спілкуються, їдять, доставляють подарунки до ялинки або один одному, хто як витримає, та грають в ігри і загалом просто насолоджуються часом один з одним. На Різдво кожен хоче щось розказати, щось почути, вірити в магію, шукати якісь малесенькі приємні пригоди і просто бачити краще в цьому світі. Ось і все, це основні різдвяні особливості, з якими я хотіла поділитися і які я знаю. А я вам бажаю спокійних свят, мирного майбутнього, щоб у вас все було добре і побачимося вже, мабуть, після Різдва. Тому па-па, вам всім хорошого настрою!